Обшуки в народного депутата Скороход. Я думаю, що цим самим НАБУ хоче приховати інших підозрюваних у злочині. Яким чином? По-перше, ви не задумувалися, чому ці обшуки проводилися спільно і НАБУ, і СБУ? Якщо, згідно законодавства, обшук заборонено про нього повідомляти будь-кому. Це найбільша таємниця слідства. Про обшук знає тільки один слідчий, який має проводити обшук. Він зобов'язаний тримати цю таємницю і нікому не розголошувати. Як це відбувається? Слідчий, який проводить слідство в межах якогось кримінального провадження, а якщо він бачить підстави для проведення обшуку, звертається з клопотанням до слідчого судді. Слідчий суддя, вивчаючи в закритому судовому засіданні, без помічників, самостійно матеріали кримінального провадження, якщо він приходить до висновку, що доцільно провести обшук, постановляє ухвалу, яка тримається в цілковитій таємниці. Її не знає ніхто. Ні секретар, ні помічник, ні працівник архіву, ніхто про цю ухвалу не знає. Він постановляє ухвалу, передає слідчому, і слідчий приходить на обшук. Якщо приходить декілька людей разом з слідчим, декілька працівників, які допомагають проводити обшук, вони не знають, куди вони їдуть, до кого вони їдуть, який обшук вони мають проводити, що вони мають шукати, яка адреса. Вони нічого не знають, все дізнаються вже в процесі. Звідки дізналося СБУ про проведення обшуку, що вони одночасно проводили обшук? Я думаю, що Служба безпеки України проводила контррозвідувальні заходи. Вона підозрювала, що тут фабрикується якась кримінальна справа. І для того, щоб забезпечити права Скороход, щоб їй ніхто нічого не підкинув туди і так далі, вони одночасно вирішують разом з НАБУ проводити обшук, щоб бути присутніми в тому приміщенні. Тому що інших законних шляхів в СБУ немає можливості потрапити під час обшуку до Скороход. Немає. Тільки провести самостійно обшук. І це також є актуальним з огляду на те, що Скороход не було забезпечено реалізація її права на адвоката. А обшук проводився без адвоката. А обшук без адвоката – це фактично папірець, який майже не має юридичної сили. І таким чином, якби там були присутні працівники СБУ, які також проводили обшук. І для чого взагалі було проводити в Скороход обшук? Звинувачувати її там якась організована банда, там 250 тисяч. Я особисто в це не вірю. Хто їй буде давати гроші? Вона ні на що не впливає. З кого вона могла їх вимагати? І це підтверджується сумнівність цих обшуків тим, що фейкові фотографії вони розмістили. Що там долари, пістолет. Ну для чого, вибачте, жінці пістолет, як в Термінатора? Вона його зносити не зможе. Де, в чому? В жіночій сумочці.
Ці фотографії фейкові, вони вже не підтверджуються, вона зняла повністю відео свої будинки. В протоколі обшуку вони нічого не вилучили, ніяких грошей, ніякої зброї, нічого. Для чого було проводити обшук? Саме головне питання. Перед цим Скороход зареєструвала у Верховній Раді, вона є співавтором проекту постанови про оприлюднення всіх плівок НАБУ з приводу Міндіча, 1000 годин записів. Вона просить ці плівки оприлюднити, щоб в майбутньому певні особи не змогли уникнути кримінальної відповідальності, щоб народ їх почув, хто про що говорив, і зафіксував. І з метою оцього тиску на народного депутата могли здійснюватися ось ці обшуки. Це моя особиста думка. Тобто все тут якби, ну, дуже складно, і в цю всю технологію люди побачили картинку, вони зразу повірили. Вони не юристи. Це весь цей процес, весь цей клубок може розв'язати тільки юрист, який вміє думати і критично сприймати будь-яку інформацію. Тому що як тільки почалися обшуки, я одразу після цих новин протягом 10 хвилин записав своє відео, і я назвав ці обшуки сумнівними. І дуже багато справ, які я називав сумнівними раніше, вони просто розвалювалися і не доказувалися. Тому тут не все так просто, розумієте, і НАБУ, і САП – це теж структури, які, ну, вони не мають абсолютного авторитету. До них треба ставитися критично.